Канал Adriana and Mykola Letsplaychiks.
Е, коротше. І так.
І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт.
Так, ми сьогодні. Та і буде... ми продовжимо.
Та, ми вже тепер від е, Миколиного лиця ми виживаємо. Щось дуже чути монстри.
Угу.
Пішли, Микола.
Угу. Нам потрібно вбити їх.
Чекай, а куди ми йдемо? А.
Ми направляємося.
В сторону хати.
Та вже ви навіть там.
Як ви пам'ятаєте, ми знімаємо другу частину.
Там навіть вже набралося більше, ніж лайків ми чи чим скільки.
Та, чим ми хотіли. І на моєму каналі теж е, вже дев'ять лайків, вроді би, а тут сім аж. Так, Микола, а ти що виключив от його? Ні. Вилазь.
Блін, я ніяк, я ніяк не можу.
Вилазь.
ви- О, виліз нарешті.
Все. Е, ходи спати перше.
Та, нам, нам треба спочатку поспати, я поїм.
Добре.
І тоді ми підемо.
Все, сідай. Лягай. Все, давай. Ой, а чого я за хатою? Ладно, так прикольненько.
Ой.
А бачиш мій там нік.
Так получается. Так, я відкрию поки що двері.
Йо, а я тебе бачу в вікні. Коля.
Так, давайте, може, пошукаємо. Ну, йдемо далі на схід, а отут зомбі.
Що ми мали робити? О, ми мали басейн зробити.
О, тут зомбі, так, ми мали зробити басейн. Я вже зробив тоді.
Клас, а давай наступне вічне полювання підемо то його. Ну, вже будемо. О, там кріперок.
У мене якась броня тут є.
Я там кріпера йду вбивати.
О, павук! У нас е, сложно сключена нога.
Ні, блін!
На самому.
І мене чуть кріпер не підірвав. Чуєш, Коля, може басейн зробимо?
Добре, давай. Е, я тут постою.
Почекай, я там. Я, я тут за тобою почекай.
Поки що буду рити.
Я взагалі в кадр не попала сьогодні. Попала.
Попало, попало.
А зараз попала?
Так, так.
Е, Звичайно, для розважки.
Так. Угу, я понял. Так, риємо.
Е, так. Зараз тільки спішу з'їсти візьму. А що робити будемо?
А для, для басейну, ні?
Кузь, на секундочку.
Так, вибачте за...
Вибачте за посторонні звуки. Я накопала ромашок, блін, і тут біля Миколи лаву.
Та я рию пещеру. Ну, для, для басейну.
Чи ж, може ми зробимо е, собі... Ой, я нечайно.
Ну, нічого.
Бляха, ми собі можемо зробимо е, город. А?
Може, в принципі, зробити.
Нас все рівно не дається ніяк. Чи Колі не зробити перший басейн, що?
Та, два, е, спочатку ми зробимо город, думаю.
Може маки першу накопати?
Ой, боже, басейн.
Добре.
Або ні.
Басейн перший? Давайте ми собі зробимо, ну, спочатку город.
Город, та, бо город легше трошки.
Та, але у нас, певно, насіння нема, то ладно. Ми можемо і квіти.
В принципі, та то вже без різниці. То таке фанове виживання, можна так сказати. У мене, певно, фанове.
Яке, яке? А що таке?
Фан то сміх, так.
А, смішне виживання, так?
Так. Типа так, е, якщо е, ну, ми закінчимо виживання вже повністю, то ми, напевно, почнемо нове, але вже тоді з модами, думаю.
Та, е, до речі, ну, у нас, певно, буде десять, вижив... ну, десять частин. Ми скоро придумаємо нові, так якби. Так, а ти, Микола, де?
Або строю тут.
А ти де іменно?
Ей, Коль.
А вот тут.
Ми, може, потім з- будемо знімати якийсь собі сурок чи що.
Ну, там щось таке.
Так, о, Микола. Е, щось там строїш? Що ти робиш? Закриваєш?
Хід собі зробив, тому що я впав в ту ямку.
А.
<clears throat>
Чуєш, е, де ми будемо робити город?
Надіюсь.
У мене є лопата, щоб викопати, тебе теж.
Ну, там у мене теж є. Думаю, десь поблизу хати, от близько до того. Думаю, десь.
А знаєш що? Де ми можемо зробити? Ходи сюди, тут є класне місце.
Давай отут може.
Пішли за мною, будь ласка.
Де? Де ти є?
Ходи за мною, отам.
Ага, во.
Ти бачиш мене?
Там.
Давай отут води зробимо. Тільки нам перше...
А в принципі.
те- Е, о, давай тут во, отут во.
А, в принципі, там можемо тут.
Давай спочатку викопаю. Е, а нам треба воду сюди ставити. Блін, якось то.
А як ти, а як ти так лопатою робиш?
А то нормально просто тиск, е, ну, одним махом. Ну, просто тако. О, якесь насіння, клас. О, вже насіння є для пшениці. Тепер будемо... Бляха, я спортила. Ні, Коля, тут не буде точно.
А та чо? А тут, а може мотигу треба для того чи ні?
Та ні, та то нормально. Та ні, та то можна лопатою в мотику.
О, круто.
Ой, мене дуже...
Я навіть не знав. В принципі, та яка різниця, ми тут зараз залатаємо дирки.
Бляха, мені треба пожрати. Щось ма... Та... Микола, може ходи сюди ліпше, бо там...
Та ні, ми тут дирки залатаємо.
Та ні, бо там та от трава, то то потім не піде. Бач, якщо лопатою натискати.
А, не понял.
Ти ліпше з того боку.
Давай тут там.
Просто викопай. Чи в тебе є відра з водою?
Ой, а, там були багато відер, в тебе, здається, в інвентарі має бути.
Ні, я тільки два собі зробила. Та ладно, пофіг.
А, то я зробимо ще. Там, там у нас є безкінечне джерело води.
Я спочатку копати. Але ні, то було ліпше перше води залити. Ходи ліпше перше води залити.
Так, нам потрібно.
Ой.
Ой, знайти воду.
Пішли.
Отут, до речі, у нас є безкінченне джерело води, отут.
<laughs> Ладно, я йду візьму трохи желіза на відро.
Я зробив. Я сказав, то не треба нам тут. Я тут закрию.
Так, я йду на ві... відро нам зроблю, окей?
Угу. А я поки що тут залатаю дирочку.
п'ятнадцять відер може хватить.
Та хватить, <laughs> думаю, то навіть багато.
Бо тут нам треба, знаєш, типу таке зробити? Ладно. Так, замість того я поставлю відро. Де воно є? Але класне вживання.
Так, хоп, хоп.
Якщо під цим відео набереться п'ять лайків знов, то ми випустимо шість.
Ну, думаю. Давайте, може, може вже давайте, ну, та, ші, може, та, шість, бо ви набрали дуже скоро. За один день п'ять лайків.
Так, то ну ми мали швидше випускати, ми випускали влоги. Хотіли, ми вчора знімали відос, як ми монтажуємо, але воно ще не вийшло. Тобто скоро вийде.
Та, вон, воно вийде сьогодні або завтра. Давайте завтра. Набереться три лайки, тоді я випущу його. Воно вже, та, воно вже готове.
Ми випустимо.
Але
Ну, вже у нас готове, просто ми вчора чуть-чуть переборщили.
опоздали, <laughs> можна так сказати.
Ну.
Мені здається, що посередині треба робити воду.
Що? Та я знаю, я просто того боку хочу воду зробити.
Ну, а я ж поки що тут варю.
Бляха, я йду ще по річку. Ой, не по річку, по воду.
Бо там є безкінченне джерело води у нас.
Та я поняла вже. Я безконечно. О, бляха, муха, мені відер не вміщається, Коля, кудись дай, йди відра забери хоча б.
Що? А, давай, давай.
Будь ласка, йди там в річку.
Брічку?
Бачиш, там е, є відра, просто в мене...
Ага. Все забрав.
В мене немає того місця.
Скільки там, ого, в мене вже майже інвентар повний.
Микол, то не так треба було.
Та ні, посередині теж треба?
Та ні, ти, ти там дірку зробив, ладно. Спокойствие. Я там залатаю, окей? Тільки ти зроби, щоб тиха була вода, чи ти не хочеш?
Яка тиха?
Ну, типа тиха, ну типа.
А, ну, ну то якраз буде тихо, щоб було безкінечне джерело води, ні? Блін, нам не вистачає трошки води.
Микола.
Я йду ще, я йду ще наберу.
Та в мене є ще.
Але з того бл- ближчого джерела ви тут є.
Ну, я поняла.
Пару джерел.
Коротше, у нас виживання буде сьогодні довге. Скільки там вже хвилин? Шість. Скільки?
А, шість. Ну, вже сім.
Нормально. Але все рівно ми хочемо ще знімати, тому що нам подобається.
Ні. Там. Угу.
Я його, то відео по сто раз е, переглядала. О, от його класно вийшло. Тепер треба засаджувати, але я йду тоді, тоді купати, копати.
Я поки що свинку заб'ю. Свинка. Пігі.
Бляха. Треба копати багато, знаєш що? Бляха, то чого ти в мене так за голод кінчає?
Ставте лайк за те, що я веду сьогоднішню серію.
Та і я.
Так.
За те, що ми знімали.
Угу.
Ладно, я трохи покушаю, блін, якщо мене... Мене ж...
Я на...
Коля, мене майже не хавати нема.
Що?
А може би там ще квіти посадимо трохи. Але перше давай поживу яку я. Блін.
У нас, в принципі, і так досталь їжі.
Ну та, але нам треба щось посадити на городі вроді.
До речі, вибачте, що ми так почали. Типу, знаєте, перше, перше виживання ми почали там, де у нас вже хата є. Ну, може, там, де вже буде з модами, там буде трохи інакше.
Та, ми будемо нове, нове виживання робити, ми можемо вже сіті, тобто...
І як ви бачите, вже улучшилось качество і плавність вже.
Ну вже так якби ліпше стало.
Та-та. Вже, якщо з модами буде, то я вже буду записувати.
О!
Ой. <laughs> тридцять F P S, щоб...
<laughs>
Бо тому що якщо я буду записувати шістдесят, там, напевно, з модами буде сильно лагати.
Та-та-та, тому ліпше.
тридцять F P S буду записувати. А зараз шістдесят, тому ставте лайк.
Почекай, але ми ще не закінчили.
Я ще не закінчую, просто кажу. За качество нове ставте.
Вже нове качество, пане. Так, для чого нам вода?
Так, мене надовго відключилось.
То навіть не замітно. Ми випустили цей влог, тому що ми вже набрали стільки... Блін, в мене місця немає.
Ну, я думаю, ми будемо зараз прощатися.
Та, але давайте тільки квіти дозбираємо. Може, якраз підемо. Або давай ще на виживання, типа, як ми виживаємо, да.
Е, сюди, ставай сюди.
Зараз почекай, тільки о, привіт.
Ну і, напевно, ми будемо прощатися. Став, е, підписуйтесь на наш канал.
Та, та, ми, ми трошки будемо прощатися. Я Миколу маю забити. Ой, та добре, що його не б'є. Є!
І всім пока!
Пока-пока!